Так переозброєнню Європи, майже так допомозі Україні, про що домовився оборонний саміт ЄС від 7 березня 2025 року, авторства Сергія Сидоренка. Позачерговий оборонний саміт ЄС у Брюсселі 6 березня 2025 року розглядав два ключові питання: європейську безпеку та підтримку України в умовах, коли США під керівництвом Трампа різко скоротили допомогу Києву, а загроза російської агресії проти Європи стала очевидною. Очікування провалу через вето Угорщини та Словаччини не справдилися, саміт став успіхом, хоча домовленості досягли лише частково. Лідери ЄС одностайно, включно з Віктором Орбаном, підтримали програму «Переозброїти Європу» Rearm Europe вартістю до 800 мільярдів євро, спрямовану на масштабні інвестиції в оборонний сектор ЄС та закупівлю зброї. Частина цих коштів піде на підтримку ЗСУ, хоча прямої згадки про це в рішенні немає через позицію Орбана. Програма включає новий інструмент кредитування 150 мільярдів євро та переспрямування існуючих фондів, але реальні витрати можуть бути меншими за заявлені. Щодо України консенсусу не досягли, Орбан заблокував загальне рішення, наполягаючи, що ЄС не може одночасно фінансувати власну оборону, ЗСУ та українську державу. Натомість 26 країн, усі, крім Угорщини, схвалили окрему декларацію, підтвердивши підтримку територіальної цілісності України, право на захист і принципи миру через силу. Вони домовилися надати Києву 18,1 мільярда євро від заморожених російських активів для військових закупівель. Словаччина, попри антиукраїнську риторику Фіцо, не підтримала Орбана, залишивши його в ізоляції. Саміт став реакцією на кидок Трампа, який припинив постачання зброї та розвідання для України, змусивши Європу перейти в режим гонки озброєнь із Росією. Лідери, як от Дональд Туск, наголосили, що ЄС має виграти цю гонку, спираючись на історичний приклад падіння Союз Радянських Соціалістичних Республік. Хоча юридичне затвердження рішень ще попереду, саміт показав єдність Європи перед новими викликами та ізоляцію проросійських сил. Таким чином, ЄС сказав так переозброєнню, але лише майже так прямій допомозі Україні через опір Угорщини, знайшовши обхідні шляхи для підтримки Києва.